Вітаю всіх! Сьогодні ми, знаєш, занурюємось у це, як пошукові системи, ну, той же Google, наприклад, вирішують, які картинки нам показувати першими.
Ага, це про машинне навчання в пошуку зображень.
Саме так. І джерело у нас цікаве. Патентна заявка С Ш А, номер U S двадцять дві тисячі двадцять нуль двісті одинадцять дев'яносто п'ятнадцять А один від Google. Опубліковано ще у дві тисячі двадцятому році.
Так, вже кілька років тому, але технологія актуальна.
От і спробуємо розібратися, що там за метод, чим він кращий за старі підходи. Бо ж раніше якось простіше було, так?
Ну, як сказати, простіше, але не завжди ефективно. Використовували фіксовані правила.
М, Тобто були якісь, ну, заздалегідь прописані ваги. Скажімо, текст важливіший за розмір картинки, чи щось таке.
Саме так. Для різних характеристик, чи то зображення, чи то сторінки, де воно розміщене, були свої коефіцієнти. Але ж не кожен запит однаковий.
Логічно.
Тому ключова ідея патенту – це м, гнучкість завдяки моделі машинного навчання. Часто це нейронка.
Нейронна мережа.
Угу. Вона генерує так звану оцінку релевантності для кожної пари картинка-сторінка відносно конкретного запиту.
Гаразд, звучить як серйозний апгрейд. Давай спробуємо це розпакувати. От я шукаю, ну не знаю, ідеї для декору вітальні. Що відбувається всередині системи?
Окей. Значить, система отримала твій запит. Перший крок – вона знаходить такий собі початковий набір кандидатів.
О, багато картинок.
Так, зображення і сторінки, де вони є. А потім починається найцікавіше. Для кожного кандидата модель аналізує, увага, один об'єднаний сигнал.
Один. Не окремо картинку, окремо текст.
Ні, все разом, це важливо.
Цікаво. А що ж у цьому сигналі? Що туди входить?
Ох, там багато всього. По-перше, сам запит, текст, ідеї для декору вітальні, мова, може, твоє місцезнаходження.
М.
Ну, типу, цифровий відбиток змісту, або якісь візуальні ознаки, краї, кути.
Так. А третє?
А третє – це характеристики сторінки, де картинка живе. Текст статті, заголовок, U R L, дата оновлення, надійність сайту і, дуже важливо, контекст картинки на сторінці.
Контекст, що мається на увазі?
Альт-текст.
І він теж.
Альт-текст. Текст поруч з картинкою, її розмір, де вона на сторінці знаходиться, зверху, знизу. Все це допомагає зрозуміти, наскільки вона там доречна.
Тобто модель зважує все це.
Так, всю цю сукупність даних і видає число, оцінку.
І потім просто сортує результати за цими оцінками, від кращої до гіршої.
Саме так. Де вища оцінка, та картинка вище в результатах.
Добре, але в чому тоді, ну, фундаментальна відмінність? Головна інновація, як кажуть.
А ось вона. Динамічне зважування. Це ключове слово.
Модель не має однієї формули на всі випадки життя.
Ага.
Вона навчена визначати, що саме характеристики картинки чи сторінки є найважливішим для цього конкретного запиту.
Можеш приклад?
Легко. Запит «Червона троянда фото». Тут важливіша сама картинка – колір, форма. А для запиту «Останні новини економіки» з графіком важливіший контекст сторінки, її свіжість, надійність джерела.
Зрозуміло, тобто вона адаптується.
Точно. Замість одного інструменту на всі випадки система ніби має цілий набір і знає, який коли дістати, залежно від того, що ми запитали.
Це справді значно гнучкіше. Але ж звідки модель знає, що важливо? Як її вчать?
О, навчання – це цілий процес. Потрібні величезні обсяги даних.
Яких саме?
Це реальні запити користувачів, результати, які їм показували, і головне – дані про те, наскільки ці результати були вдалими.
А як виміряти вдалість? Кліки?
Кліки – один із способів. Аналізують, на що люди тиснуть, скільки часу проводять на сторінці. А ще залучають людей-оцінювачів, асесорів. Вони вручну дивляться і ставлять оцінки. Це так звана еталонна оцінка – ground truth.
І модель намагається вгадати цю еталонну оцінку.
Саме так. Вона тренується, щоб її прогнози були максимально близькі до еталону. Мінімізує помилку за допомогою спеціальних математичних штук, функцій страт.
Які ж то є переваги, окрім гнучкості, про яку ми вже сказали?
Ну, по-перше, потенційно вища релевантність. Коли система краще розумує нюанси запиту, вона, ймовірно, покаже те, що справді потрібно.
Тобто краще вгадує наш намір.
Можна сказати і так. Вона намагається зрозуміти візуальний намір. Миле кошеня – це одне, а анатомія кота – зовсім інше. Модель вчиться це розрізняти.
А по-друге,
А по-друге, це полегшує життя інженерам, які підтримують систему.
як саме?
Замість ручного налаштування сотень правил і ваг, модель може сама адаптуватися. Додали нові дані чи характеристики, вона сама перерозподілить вагу факторів для кращого результату. Автоматично.
Тобто вона самооновлюється в якомусь сенсі?
Ну, самонавчається на нових даних, так. Це спрощує підтримку.
Отже, якщо підсумувати, сучасний пошук картинок – це вже не просто звірка слів, це комплексна система.
Так, яка використовує машинне навчання, аналізує запит, саму картинку, її оточення на сторінці.
І ключове – це здатність адаптивно визначати важливість різних факторів для кожного окремого пошуку.
Абсолютно точно. Це перехід від жорстких фіксованих правил до системи, що вчиться і підлаштовується, намагається краще зрозуміти зв'язок між словами, пікселями і змістом сторінки.
І це, звичайно, залишає нас з цікавим питанням на майбутнє. Наскільки ще глибше машини зможуть розуміти цей зв'язок?
Mm, так. Які ще неочевидні патерни, якісь глибинні наміри користувача зможуть виявити алгоритми, аналізуючи все це разом, зображення, текст, запит.
Це вже тема для окремих роздумів, мабуть. Дякую. Це було справді цікаво.
Дякую.